Доброго-доброго вечора. Продовжуємо наш прогноз на лютий місяць, гороскоп. Таро, коротше, таро гороскоп. Так, далі у нас ідуть Терези. Дивимося. Терези, лютий місяць, двадцять шостий рік. Терези. Що чекає Терезів у лютому місяці? Так, ну що, поїхали. Общий фон місяця Терези, лютий місяць. Так, движение, движение, защита і вибор. Ну, я хочу вам сказати, Терези, у деяких, у де у кого із вас ви будете в движенні. Будете рішати якісь питання, будете відстоювати якісь свої права, можливо, навіть на роботі, можливо, зв'язано з якимись переїздами, можливо, десь хтось із вас буде вирішувати именно документи якісь, десь збирати, десь. От, неважно, у кожного свої документи, і кожен буде рішати якісь свої питання, тому що ви у мене, вас у мене багато, що ви мене дивитесь. У кожного можуть свої, як то кажуть, бути документи і справи. В общем, лютий місяць у вас буде весь в движениях. Вот тут ви будете відстаювати свої права. Будете ставити барикади, захищатися, можливо, даже захищатися і від сусідів, і від склоків, і якихось, може, напасті на роботі, може, десь в колективі якісь будуть негаразди, хто працює у нас. Вот. І інтересний момент, іще у вас буде карта вибору в лютому місяці. Щось ви будете вибирати. Ну, ви в нас Терези, ви, да, ви такі люди, прежде чем что-то вот сделать, ви будете сто раз взвішувати. Оце якраз і ваша карта, бачите, Терези. Ви будете вибирати, думати, правильно, неправильно, на що-то зв'язано з деньгами, з возможностями, можливо, нова робота. Можливо, будуть несколько предложений по роботі, ви будете думати, вибирати, на яку роботу їхати, на яку йти. Вот. І якщо ви, ви працюєте, то ви будете теж взвішувати там і думати, ось будете захищатися, будете відстаювати свої права. В общем, хочу сказати, фон у вас місяця такий весь в движениях, вот, достижение своїх целей, і будете что-то взвешивать, что-то решать в цьому місяці, в лютому. Так, дивимося денежки. Фінансова сторона лютого. Гроші Терези. Терези. Гроші. Гроші, гроші, гроші. Так, Терези, гроші. Ну, десь ви літаєте в облаках. Літаєте в облаках, сім'я, благополучие і страсти. Но я вам хочу сказати, що по дьяволу, по дьяволу можуть прийти вам неожиданно дуже великі кошти.
Дуже велике буде предложение, связане з деньгами. А, Вот. Предложение связано з сім'єю. Интересный момент, може у когось може прорисуватися із вас спадщина. Ви можете узнати за спадщину, можете узнати за якісь збереження ваші сімейні. Можливо, будуть збереження, якщо ви маєте пару, вашої пари, батьків, там, дітів. Вот, можливо, якась, ну, в общем, спливе у вас наружу, у, у деяких із вас, спадщина. От по дьяволу це у нас деньги, які ви получаєте, как би сказалось, да, я можна по-простому сказати, на, на халяву. Але дьявол – це така у нас карта специфічна. Він дає великі можливості, але він може назад взяти і плату хорошу, розумієте? От в лютому у вас будуть дуже такі класні предложения, понимаете, заманчиві, зв'язані з деньгами. І как бы і хочеться взяти той куш, розумієте? Но ви не будете знати последствия за той куш, що ви візьмете. І ви, знаєте, будете літати в облаках, уже там устроюсь на нову роботу. Мені предложили обалденне место, да, на роботі, ви будете думати. То ж, може, зв'язано з якоюсь дорогою, і того ви будете думати, їхати, не їхати, будете, коротше, кілішувати. Як правильно зробити, да, великі можливості, да, там будуть, буде в мене сім'я обезпечення, але ж, але ж по дьяволу е, сказки можна розказувати класні, що ти будеш літати і мечтати там в облаках, але прежде чем ви щось будете рішати з грошима, у лютому ви дуже-дуже добре подумайте і проаналізуйте ситуацію, тому що дьявол, він вам дасть великі можливості, именно зв'язані з деньгами. Даже иногда говорять грязні гроші. А вот. Но, но дьявол може взяти потім плату. В общем, я вам хочу сказати, що гроші у вас є. І ті гроші, що стабільні у вас, Терези, от ви маєте гроші, вони у вас такі будуть стабільні. Ви заробляєте, ходите на роботу, може якісь доходи, може якісь виплати. Але прилетять іще такі гарненький куш. І за той куш ви задумаєтесь, тому що, ну, по дьяволу йде. Так, тепер далі дивимося відносини. Що у вас в стосунках? Боже, у мене карти вилітають, руки не стоять. Вже сьогодні скільки роботи переробила. Такс, такс, такс. Відносини. Терези. Лютий місяць, відносини. Ну, хтось когось чекає, переживає. Ой, дівчата, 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 хтось із вас, я вам хочу сказати, хтось із вас обращався, видно, скоріше до якихось практиків, до тарологів, може десь поколдувати, десь якісь привороти, десь якісь отвороти.
Тому що ви чекаєте на свого, на свою другу половинку. Е, можливо, десь у когось із дівчат людина на виїзді, людина зараз захищає нашу державу. Да? Хлопець, ваша друга половинка. От. І ви от ночами не спите, ви переживаєте, ви дуже часто обращаєтесь до від, відаючої людини чи відаючих людей, які питаєте інформацію за свою другу половинку. А от, можливо, хтось із вас, хто не одружений, не має пару, що ви чекаєте свою пару, так? І неважно, хлопці ви чи дівчата. І ви також дуже часто, навіть в інтернеті отак проскакують, да, в Тіктокі там, чи в Ютубі. От, і ви, і ви сидите і слухаєте прогноз за своє життя, за свої відносини. От, а що чекає, що буде, чи встріти другу половинку. Но ви от хто-то із вас, хто-то із вас от именно переживає за свою другу половину, за своє життя, переживає, чи не, не лишиться сам наодинці з собою. Ну, я вам хочу сказати, от, Терези, в лютому місяці у вас е, от не буде ні знайомства другої половинки, ні. От, ту людину, яку ви чекаєте, ви так і будете чекати його в лютому, він іще не приїде додому, ні. І того ви дуже сильно будете переживати і прямо аж, ну, акуратно з цією картою. Не треба так сильно переживати, тому що можете захворіти. Можете дійсно опинитися ось на кроваті. Тому що коли ти сильно переживаєш і нервничаєш, не спиш ночами, вічно на емоціях, то тоді воно тебе, організм виснажується, і ти просто от трупом лежиш, і ти не можеш поняти, чого з тобою. Це просто на нервах. В общем, вот такое. Акуратно з деньгами, Терези. І, ну, якщо треба якусь інформацію, звісно, ви обращайтесь до відаючої людини. Вот. Но в отношениях, ну, такое. В кого є отношения, я хочу вам сказати, то будуть стабільні відносини. А в кого нема, то і на лютий місяць відносин не буде. Отак от, Терези. Всіх благ вам, пока-пока. Бережіть себе і миру нам усім.